Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала історія одного затоплення, за яке нікого не покарано, пише політолог і волонтер Залман Шугера. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, першого ж дня Великої війни, біля пірсу у порту Чорноморського суднобудівного заводу у Миколаєві затоплено флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», який стояв на плановім ремонті одного двигуна з трьох. Бойова техніка та обладнання були в робочому стані. Незадовго до ремонту фрегат повернувся з навчання у Середземнім морі. На борту встановлено сучасне потужне П П О та скорострільні гармати, ракети, які могли досить ефективно прикривати небо Миколаєва та Херсона та бити ракетами по колонах російської техніки, що просувалися. І що так і стоїть у тім порту нахилений. Уявіть, яким би міг би бути доречним у перші важкі дні наступу московитів по сьогодні. Дуже він був би в нагоді сьогодні. Хто дав команду його затопити? Команда прийшла від клоунів з Банкової. Це ще один злочин проти України і акт саботажу з тисяч, що їх вчинили і вчиняють щодня зелені клоуни з московського цирку Шапіто на Банковій. Дивно те, що і гетьману Сагайдачному і мрії Ан двісті двадцять п'ять знадобився ремонт одного двигуна саме за кілька тижнів до вторгнення в Москві. Мрії не дали вилетіти до Німеччини за командою з Банкової. А хто дав команду? Напевно, ті, хто готувався їсти суху мівіну і стояти за шторами з гранатометом, а згодом убити двадцять чеченців прямо в ОПІ, де стріляли і обороняли кожен поверх. Варто пам'ятати про це. І оцю от туфту клоуни попарюють уже три роки, гадаючи, що всі українці такі ж тупі і обдовбані, як і вони. Досвід Непалу показав, що шашлики можна готувати і не виходячи з урядових офісів. Чутки ходять, що головком клоун та його ОЗУ зібралися на вибори. Побажаємо їм долі Муаммара Каддафі, причим лома може бути рожевого кольору, як фламінго, а фрегат «Гетьман Сагайдачний» буде обов'язково відновлено після війни. П С зараз зелені експерти можуть почитати, кидати какашки на вентилятори, розповідати, що то було старе корито і його затопили, аби московити не дісталося. Питання, навіщо топити старе корито? Нікуди він не ходив, а просто стояв як крейсер «Аврора» для зберігання картоплі та капусти. Він все-таки не дістався московитам, як і багато іншого. Але чому мрію Анос двісті двадцять п'ять не дали вивезти, а згодом на її згорілім тлі знимкувалися із задоволеними пиками типу «Ми все правильно зробили, московські товариші». Тут люди склали пазли з деяких подій в Україні напередодні війни. Від Віктора Саклакова. Таємні накази напередодні початку війни двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно з різних куточків України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеропорту Гостомеля, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. А аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери, які облили злітно-посадкові смуги Жуляна мастилами, взяли аеропорт під охорону.
За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути усі війська з харківського напрямку до зони О О С і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будуть розчищені усі проходи з окупованого Криму на території України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США, на момент вторгнення знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано Зе Ес У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБРа, спеціальний отряд быстрого реагирования з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, парад форми орків і боєкомплекти з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. Цей список можна продовжувати ще довго. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, як свій час Крим. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш малий герой за ні до чого. Його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією. Навіть Зе Ес У намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простими запамороченнями та ухиленнями від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. І я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що Зе Ес У, командування Зе Ес У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно з Конституцією, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.